На Закарпатті зацвіла небезпечна квітка. Пізньоцвіт осінній своїм виглядом нагадує першоцвіт фіолетовий шафран. Насправді ж рослина містить отруту. У деяких районах області нею вкриті майже цілі поля, і там не можна випасати худобу, і на це нарікають місцеві мешканці.
Поле, рясно вкрите фіолетовими квітами, милує око, але зірвавши рослину, можна наразитись на справжню небезпеку. Настільки отруйну рідину вона виділяє.
Колхіцин небезпечний тим, що визиває порушення і кровообігу, і нервової системи. Можна затерти очі і визвати опіки навіть шкіри і шкіри очей, сітківки ока.
Небезпечне і саме насіння рослини. У селі кажуть, якось воно змішалось із зерном, і кури, які клювали його, загинули. Тому у період цвітіння галявини, де багато цих квіток, обгороджують.
Труйна вона є, сама по собі, її і не зриває ніхто. Ну, воно там обгороджено, там є табличка, є знак, що не можна, туди корова не гонить.
Хоча пізньоцвіт осінній і небезпечна рослина, нищити її не можна. Вона занесена до червоної книги як зникаючий вид. А от, наприклад, у Австрії все навпаки.
В них цей вид дуже швидко поширюється, займає великі площі. І для того, щоб зменшити його поширення, поширення, вони його занесли у список навіть інвазійних видів, з якими ведуть боротьбу через те, щоб дослідили їхні науковці, що пізньоцвіт осінній у складі сін, сін, сіна погіршує надої молока.
Квітне пізньоцвіт осінній протягом двох місяців, переважно на відкритих ділянках. Тому під час прогулянок лісом біологи радять бути обачними і не зривати невідомих рослин. Людмила Горбач, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпаття.